Система ОСББ, вона добра і хороша, якщо їй сприяти. Держава гальмує свідомо це. ОСББ треба підтримувати, але треба це розуміти таким чином, що люди повинні самі ініціювати його створення. А коли вони будуть ініціювати? Коли вони отримують реальні фінансові ресурси на ремонт свого будинку, хоча б на найбільш важливі елементи ремонту. Там дах тече, там тріщина, там утеплення треба зробити, там під'їзди і так далі, і так далі. Тобто, коли людям зроблять ці можливості, дадуть, і зробиться цей перший ремонт, тоді люди, я думаю, створять собі ОСББ, знаючи, де їх придомова, прибудинкова територія, за що вони платять, накопичувальна система, про що я сказав, розподільчих рахунків і так далі, і так далі. Сьогодні держава і влада нічого цього не робить. Вона свідомо не вичленяє цю прибудинкову територію, раз. Вона сьогодні не дає жодних коштів на ремонт будівлі. А я вже сказав, ПДВ забирається напряму в державу, значить, накладні розходи майже до 40%, а де повернення? От ми хочемо виправити, я хочу виправити цю ситуацію. Як тільки перші ресурси будуть абсолютно чітко визначені, як повернення на той будинок, з якого заплатили, хоча б половина ПДВ чи зменшені накладні розходи, люди отримують живі гроші, вони почнуть ремонтувати свій будинок. Тоді вони по-іншому будуть відноситись до створення ОСББ.